5 хвилин працюй та йдіть на відпочинок.
Підготовлюю ґрунт для проходу саперів. Знімаємо розтяжки, якщо є, або якщо є протипіхотні міни, вона підриває їх і знешкоджує. І потім після машини йдуть вже сапери і працюють, ну, з металодетекторами.
Тут точилися запеклі бої, це поле получилося заміноване вибухонебезпечними предметами, такі як касетні суббоєприпаси, також було дистанційне мінування цього поля. Воно зараз не в обробітку вже понад 3 роки.
Після деокупації Харківської області у нас близько 1 254 тисячі гектарів, ймовірно, забруднених земель. Із них десь 550 тисяч гектар сільськогосподарських земель вважаються забрудненими. Держава знайшла можливість виділити кошти в розмірі 3 мільярдів гривнів для розмінування саме безпосередньо сільськогосподарських земель. Необхідно подати заявку, провести НТО, визнати землю забруднена вона чи чиста, і на ній можна працювати. Працівники Центру гуманітарного розмінування верифікують, перевіряють цю інформацію і подають на тендер на Прозоро для участі всіх операторів.
Дізналися в результаті розмов із знайомими про наявність державної програми із гуманітарного розмінування, подали заявку на гуманітарне розмінування. І ось на даний момент компанія «Гуманітарна безпека» виграла тендер, і саме на зараз проводяться роботи із розмінування площі 73 гектара поля.
Чи були випадки підриву чогось?
Так, були підриву протипіхотної міни ПФМ.
Як це виглядає на моніторі?
Ну, ефектно. То есть много диму, клубки диму.
Гуманітарним розмінуванням ми почали займатися рік тому, після чого відучили кваліфікованих саперів розмінування, а потім стикнулися з такими загрозами, як протипіхотні міни та міни-розтяжки. В зв'язку з чим вирішили придбати собі машини та механізми. По собівартості нам були до вподоби наші вітчизняні машини для розмінування, це МР-31 та МР-32. Що по стану МР-32? Через скільки будете запускати?
На сьогоднішній день за ініціативою Центру гуманітарного розмінування відшкодування становить 100% повністю за всю роботу з розмінування полів. Надійшло з Харківської області 102 заявки по програмі державного відшкодування за розмінування. 40 заявок було підтверджено, 17 заявок на сьогодні перебувають в роботі, тобто по ним оголошені тендера і проводиться робота по початку розмінування.
Спочатку проводиться нетехнічне обстеження. Хлопці, прибувши на відповідно полігон, спілкуються з місцевим населенням. Після чого підіймають безпілотний літальний апарат, це у нас мавіки, та здійснюють візуальний огляд місцевості за допомогою безпілотного пристрою. Після чого вже є більш розуміння, що їх очікує в подальшому. Хлопці починають НТО, вже розуміють, яка їх загроза очікує там. Або це район ведення бойових дій, або це у нас заміновані поля протипіхотними снарядами або протитранспортними. Це у нас вже виконується одна людина, один прохід. Принцип дії даної машини – це продавлювання ґрунту. Тобі ж вона своїм катком, от кожен блинчик у нас важить 350 кг. За допомогою цього вона здійснює зусилля 320 кг на почву. А для ініціації вибухонебезпечних речовин, а також інженерних боєприпасів, до прикладу ЦТМ-62, знадобиться 120 кг.
Швидкість розмінування території Харківщини залежить від кількості операторів протимінної діяльності, які будуть і задіяні для розмінування. Також наскільки будуть використовуватися і будуть надані відповідні машини механічного розмінування. На сьогоднішній день операторами протимінної діяльності, які були задіяні на території Харківщини, вже розміновано більше 10 тисяч гектарів земель. На мій погляд, це не менше 30 років потребує, щоб розмінувати при наявних сьогоднішніх силах і засобах Харківщину.
Дуже багато забруднена територія наша, тому праці у нас дуже много.